З учасниками конфлікту ми познайомились на кінцевій зупинці двісті дев'яносто першого маршруту. Там же працювали інспектори патрульної поліції. Їх телефоном викликали хлопці, яких відмовився перевозити безплатно водій маршрутки, не дивлячись на їхні посвідчення учасників бойових дій.
Я, спираючись на закон України, де передбачено, що для учасників АТО немає обмежень в кількості перевезень людей. Е, е, Категорично відмовивши водій мені в переве- безкоштовному перевезенні, я йому віддав вісім гривень за себе, за себе і за свого побратима. Суперечка не закінчилась, я визвав, як по закону годиться, сотрудників поліції для того, щоб вони урегулювали це і правильно поставили все на свої місця. Хто з нас не прав?
Те, що хлопці сплатили за проїзд, підтвердив і водій, проте свою провину він не визнав.
Решением исполкома, когда мы заключали договора на перевозку, в маршрутных такси до восемнадцати мест предусмотрено льгот- одно льготное место. Если бы у меня было двадцать два или там двадцать четыре больше вместимости автобуса, там четыре льготных места. Питань не возникло, они, они, они оплатили проезд сразу и начали по телефону, вы не знаете закона, начинает мне вот в интернете есть закон.
За свідченням учасників конфлікту, патрульна поліція склала протоколи.
Как указано в пояснении, что им водитель угрожал о том, чтобы они выходили, и отказывался ехать. Дальше мы передаем это в транспортный отдел в горисполком, и, естественно, дальше горисполком будет с транспортным отделом разбираться насчет этого всего.
Действительно, есть закон, э, который гласит о том, что должны перевозить безоплатно. Но местные, м, местные власти, они также принимают свои распоряжения по данному делу. И у нас действительно такие в городе есть, что одно льготное место. Поэтому вопрос, он очень такой.
Чи можна рішення місцевих органів самоврядування, на яке посилався водій двісті дев'яносто першого маршрута, регулювати закон України? Це запитання ми поставили юристу і почули у відповідь. Такі протиправні дії перевізників міського транспорту трапляються по всій території України. Допоки відповідальність за них буде такою незначною, яка є нині, їх не викорінити.
Право пільгового проїзду е, визначене не тільки даним законом е, для учасників бойових дій, воно передбачено законом України про е, транспорт та про автомобільний транспорт, в яких чітко визначено, що е, перевізник зобов'язаний забезпечити е, пасажирам е, право на пільговий е, проїзд, а також якісне і своєчасне е, їх е, перевезення. Чітко визначено всіма видами пасажирського е, міського транспорту, е, без жодних застережень, без жодних е, визначень щодо кількості і всього іншого. Тобто е, в даному випадку водій не мав е, права відмовити навіть двом учасникам е, у пільговому проїзді.
Прикрим є те, що слова «ми вас туди не посилали» хлопцям довелось почути у Кривому Розі неодноразово протягом цього дня.
Шановні громадяни міста Кривий Ріг, хочу до вас звернутися і попросити, щоб ви були чемними і слідкували за тим, за тим, як перевізники виконують свою працю. Я не знаю, яка підстава для цього, щоб нас, хлопців, які захищають свою державу, тим паче добровільці, та нема різниці хто. Такими способами це угнітати. Чесно сказати, мені дуже болить.